Привіт! Шукаєш суперовий ліхтар до п'ятисот гривень? Тоді дивись це відео до кінця. Ліхтар B L A нуль два P п'ятдесят – суперова комбінація потужності, універсальності. А тепер спочатку і по фактам. Перше, це протиударний корпус, повністю алюмінієвий, достойний корпус. Друге, резинова кнопка, за яку не буде затікати вода при використанні. Третє, це універсальність. Він може використовуватися як на мініпальчикових батарейках, так і на акумуляторах. Четверте, записуй, універсальність по батареям. Йому підходять буквально любі батареї. Буквально любі батареї. Я беру, використовую батарею стандарту вісімнадцять шістсот п'ятдесят фірми L G на три тисячі п'ятсот міліампер годин. Це сама крута батарея, яку можна придумати в цьому світі. Ставляю, включаю. Тоді я беру батарею Videx розміру двадцять один сімсот. Ставляю. Провіряю. Далі я беру батарею фірми Videx розміру двадцять шість шістсот п'ятдесят ємкістю п'ять тисяч міліампер годин. Ставлю, провіряю. Це універсальність. Тепер самий економний і бюджетний варіант – це використання оцієї батареї. Чому? Тому що вона ідеальна за сумісністю, ємкість, за ціну і за якість. Це просто ідеальний варіант. Якщо використовувати так через гільзу, прекрасно можна використовувати, хватає його дуже надовго. Сьогодні я несу його на тест і показую, наскільки його буде хватати. При тому в нього є економний режим, в нього є режим яскравий, економний, суперекономний і сигнальний. І сигнальний СОС азбукою Морзе. Як можна його використовувати? Як однорежимний? Можна? Так, можна. Ти нажав, вибрав будь-який із режимів, який тобі подобається, нажимаєш кнопку і тримаєш дві секунди. І все, він просто виключається. Так що як однорежимний, так, галочку ставимо, він використовується. Потім суперпотужний світлодіод П п'ятдесят. Дуже потужний і практичний світлодіод. Тепер водозащита. Дивимося водозащита. У нас є сальник резиночка. Якщо її ще й час від часу змащувати, буде водонепроникність суперова. Під кнопку у нас не буде затікати, бо у нас резинова. Тут у нас резина, там де зарядне. Зарядне ось мікро ю ес бі знаходиться.
І зарядний шнурок в комплекті. А, отут у нас лінза ходить теж на сальнику, на резиночці. Як бачите, туго ходить. Єдине, показую зразу, щоб не казали, що є якісь підводні камні. Підводних каменів немає. Оце гайка, оце лінза. Якщо в цю лінзу втулити прокладку сантехнічну, в будь-якому продуктовому магазині продаються, обичний строїтельний. Прокладочку вложуєш, закручуєш цю гаєчку, і він становиться практично водонепроникний. Лінза – єдине слабке місце, яке може при зануренні під воду почати набирати в себе воду. Але це можна полічити. <clears throat> І він буде просто суперовий. Тепер, сьогодні у мене діти забрали мій любимий шокер. Із-за того я буду по дорозі додому показувати цей ліхтар на якраз самій темній вулиці. Я покажу, як він світить вночі. І ви просто, ви побачите. Навіщо лишні слова? Так, тест на темній вулиці, де якраз не включили ліхтар. Будь ласка. Ось цей ліхтар, якщо хтось не вірить. І ось який у нього кут захвату. Звідси все до сюди захватує. А тепер зробимо точку вдалину і подивимося, чи він просвітить всю вулицю. Як бачимо, навіть незведена точка вже пробиває всю вулицю. А ось як зведена точка виглядає. Це просто лазер. Ну а для тих, хто любить економні режими, будь ласка, ось. Економний режим. Суперекономний режим, який дуже слабо саде батарею. Яскравості достатньо навіть на ньому. Із любого режиму я беру і ось вимикаю кнопочкою, показую. Раз. Все. Як бачимо, ось. Знов включив. Так, увага! Зараз година тридцять п'ять ночі. Включаю яскравий, економний, суперекономний. Включаю економне світло, як бачимо, його і так достатньо, і засікаємо, через скільки він сяде. Зараз одинадцята тридцять вісім, і ну, вже це не назвеш світінням, воно ще світе, але вже світінням його не назвеш. Е, загалом це е, пройшло у нас десять годин з моменту включення, але я віднімаю дві години за отаке світіння, бо я іще годину назад хотів зняти, а дві години назад він іще нормально світив, уже годину назад він слабенько світив, так що я рахую не десять годин, як зараз пройшло, я рахую вісім годин, бо у нас тут світло виключали і мені ніяк було відео, здрасте, робити. Так що, грубо говоря, вісім годин можна рахувати автономної роботи на економному режимі.
Ну, не таку марку, розмір я маю. А може така марка, хай буде і така марка.
Все, акумулятор дістаю.
Додаткова інформація, консультація або щось не вірите, пожалуйста, пишіть в Telegram, я вам покажу, розкажу. А тепер саме головне, хто хоче отримати цей ліхтар безкоштовно, він буде у нас на розіграші безкоштовному. Кодове слово Ампер. Хто напише його мені в Telegram, буде отримувати порядковий номер розіграшу і отримає цей ліхтар безкоштовно.